О, закинули сало. Смажиться, топить нам жирок. Ось процес триває. Добавили м'ясо. М'ясо воно почало смажитися. Ось так. Так, закинули вже сало, м'ясо, моркву, картоплю. Обжарюється все. Так, як і я задумав. Прекрасно. Вогонь теж в нормі. Тільки одне, що сонце вже заходить. Ось. Ну, будемо працювати до завершення. Нема куди діватись. Закинули вже майже всі овочі. Так вони прекрасно обжарюються. О. Клас, мені подобається. О, майже сонце вже зайшло. Буду додавати воду. Ось така от у нас штучка. Майбутній бограч. <laughs> О. Так, добавив воду. Так, його замолим. Накриваємо кришкою і тушимо. Години півтори, що не менше. Такий об'єм. Ось так. Бограч під надійним накриттям. Ось. Процес очікування. І страва буде майже готова. Лишається тільки зелень. Так, уже майже 100 хвилин тушкується наш бограч. І ось така картина. Дивіться, який наваристий. М'яско. Бограч. Зараз ми ще додамо петрушку. І фініш. Клас.